Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто, і сьогодні ми говоримо про злюку бобра, а точніше про конкурс Бебрас, який завершив цьогорічну діяльність, і можна підвести деякі підсумки. Так, дійсно, бобер в цьому році налякав багатьох. По-перше, учні проходили конкурс самостійно, а по-друге, дехто переживав за те, що він не дуже дружить з інформатикою, в нього невеликі навички в програмуванні, і чи зможе він виграти в даному конкурсі, або принаймні зайняти достойне місце. Сьогодні говоримо, як підготуватися правильно до конкурсу і як в ньому перемагати. Цікаво? Дивимось далі. Якщо завітати на офіційний сайт конкурсу Бебрас, ми можемо побачити дуже багато цікавого матеріалу. Ну, по-перше, дізнатися історію конкурсу. Бере вона свій початок ще в далекому дві тисячі третьому році. І справді, на початку даний конкурс задумувався як один з різновидів міжнародних олімпіад саме з інформатики. Але пізніше організатори конкурсу вирішили зробити щось цікаве для дітей і обіграти так завдання, щоб наші учні розвивалися граючи, і розробили дуже цікаві завдання для наших учнів. Ну а вже з дві тисячі сьомого року наша країна не тільки приймає участь у даному конкурсі, а і є одним з постійних членів організаторів та розробників завдань даного конкурсу. Як бачите, тут дуже і дуже велика кількість різноманітних країн, які приймають участь в даних змаганнях. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, як можна бобра перемогти і як підготуватися правильно до конкурсу. На сайті Бобер є архів завдань. Цей архів започаткований в далекому дві тисячі восьмому році і зберігає в собі всі завдання, які від того часу викладалися на конкурс. І не тільки самі завдання, а і розв'язки до них. Тобто ви можете за будь-який рік завантажити собі демо-версію цієї програми. Ось вона, розпакувати її, відкрити, розпочати завдання і, обравши клас, потренуватися. Тут немає жодних часових обмежень, є тільки самі завдання, можна виконувати їх в будь-якому порядку. Завдання, як правило, діляться на дві категорії. Завдання з зірочкою вимагають певного логічного розв'язку. Тут треба подумати, повибирати і підібрати правильну відповідь. І вони оцінюються від одного до чотирьох балів. І ми зразу бачимо ці чотири бали біля назви завдання. Завдання без зірочки, як правило, полягають або в готових варіантах відповідей, де нам треба зорієнтуватися і обрати ту чи іншу правильну відповідь, або ж потрібно просто побудувати певну послідовність, яка приведе вас до розв'язку задачі.
Біля цих завдань балів ви не побачите. Розробник чомусь їх не показує. Після того, як ви погралися, подивилися завдання, ви завершуєте змагання і бачите, скільки балів ви набрали. Як правило, початкову кількість балів вам дають відразу, але є і кінцевий результат, до якого треба намагатися дістатися. Якщо у вас виникли проблеми з якимось завданнями, ви не знаєте, як його розв'язати, на самому сайті є розв'язки задачі. Тобто можна відкрити саме завдання і подивитися, а як воно має розв'язуватися. Причому деякі завдання повторюються у кожному класі, тільки складність цих завдань зростає. І відповідно тут можна почитати і подивитися графічне відображення, що за чим треба робити, щоб вирішити завдання. Алгоритм, як досягти перемоги. Тож ви можете чітко за планом, граючись принаймні один-два рази на тиждень, точно дістатися такого рівня, що даний конкурс більше не буде вас лякати. Ну а наступного року прийняти участь і точно перемогти. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі і здобути перемогу, необхідно всього три речі. Перша річ – вчасно зареєструватися на даному конкурсі. Друга річ – мати технічні засоби, комп'ютер або ноутбук. Поки що даний конкурс недоступний для мобільних телефонів, хоча дуже сподіваємось, що на цю проблему організатори конкурсу також звернуть свою увагу. Ну і третє, і найголовніше, необхідне тільки ваше бажання. І тренуючись, виконуючи завдання з поданих архівів, ви точно будете готові наступного року досягти переможного рівня. Ну а якщо конкурс тебе зацікавив настільки, що ти бажаєш прийняти участь в розробці завдань для нього, тобі достатньо придумати цікаву задачу, описати її за наступними вимогами та надіслати організаторам конкурсу в Україні. На цьому маю завершувати. Ну а ти залишайся з нами на каналі Інформатика — це просто, тут ще буде дуже і дуже багато цікавого і корисного матеріалу. Ну і не забудь поставити лайк. До нових зустрічей. До побачення.